Слава Україні! Слава непереможним Збройним силам! Ну от нарешті ми дійшли до того, щоб здійняти відео, яке покаже роботу тієї безперечно гарної віялки. Дивіться, як воно гарно все зроблено, навіть є от шторка для подачі повітря на вентилятор, скільки його там треба, все регулюється. То мала модель, пів решета, ціла модель є, велика модель є ще на ціле, на велике решето, це половина. Ну і отут, як ми бачимо, йде на три частини зерно ділиться. Ну тут от зверніть увагу, назвати то дуже довго ми шукали, щоб показати, як воно працює. Що то за фігня, якісь бодяки, якийсь мак, шлях знає що. Є все, що треба і все, що не треба. От якраз на такому добре показувати тест, як воно працює. Так, ну і заодно ми засічемо час, за який отут ми засипали приблизно 20 кг. Ну, плюс-мінус один, не знаю, може 20. Якось так. І заодно побачимо, за який час воно обробить тих 20 кг. Включай, Богдан. Зверніть увагу, як тихенько працює. Ну, чуть хитається, але хитається через те, що стоїть на піддоні, піддон на снігові, не на твердій поверхні. Тому трошки похитується, але як воно стоїть на нормальній твердій поверхні, то тоді все добре. Так. Так, ну отак от воно все рухається тут. Відкрили дверки спеціально, щоб показати. Отут йде дві передачі на зірках. Так, я кажу, хитається, бо воно на снігу хитається, на піддон хитається в снігові. Але винесли на двір, щоб краще було видно. І тут два паски стоять, передача отака. Щітки працюють. Бодя, включай подачу. Так, пішла подача зерна. От зерно вже пішло по решетах. І воно зразу от ділиться на фракції різні. Ну, ви бачили, що там було в бункері насипано. Подивимося, що вийде в результаті. І тут вже от видно, що воно нормальне чисте зерно, без домішків.
Всяка херня отут буде сипатися. Отак. Ну і тут видуває от всяке сміття, всякий мусор. Це, я думаю, видно, як воно гарненько дує. От такий процес роботи його. Ну, майже вже закінчено. Ну, тут страх Божий, що виходить, то якесь таке не знати що. Ну, а тут вже так, чисте зерно йде. Звісно, ячмінь так не дуже поганої якості був. От. От як воно все тут виходить. Все, закінчилось.
3 хвилини.
3 хвилини було 20 кг перейшло. Ну, ще от добігає. Плюс-мінус можна роботу собі прикинути, що виходить. От така по пів колоска. Тут іде отаке. Тут якісь самі бодяки. А тут нормальне чисте зерно. Тут сміття всяке відвіяло, що вентилятор видув сюди те сміття. Ну, якось отак. Чудова робота, як на мене. З того страху, що всипали туди, вийшло нормальний результат. Ну що ж, то все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Доброго всім здоров'я!